Вітаю, з вами Валерія Федюкіна разом із Фешн Стар. Рада знову вас бачити, але вже на першому сезоні Львів Fashion Day. на вас очікують 19 дизайнерів та понад 300 моделей, які вже чекають на свої виступи. Ходімо, поспілкуємось з ними ближче. Ски, чому ви для цього заходу обрали саме Львів? Ну Львів це європейська столиця України. Я вважаю, це така столиця європейської. Європейської України також так називають, і це європейське місто. І саме коли в цей час я зараз проживаю в Європі, в цей час нас війна розкинула по всій Європі, і я вважаю, що дуже добре було саме у Львові зібрати всіх українців, щоб саме Львів Fashion Дей став таким місцем зустрічі творчих талановитих людей, які обрали моду, мистецтво та красу своєю професією. Розкажіть, будь ласка, які ваші враження від нового заходу Львів Фешн дей Емоції переповнюю, це дуже гарний захід. Він дуже цікавий і це я вважаю, що велика професійна діяльність для моделей. Кожна модель відчуває себе на такому подіму дійсно професійною моделею. Це дуже хороша практика для них. Ваша колекція у кампанії Львів Фешн-Дей. Скажіть, що вас надихнуло на створення цієї колекції? Дуже надихаю. Це моделі, вони дають енергію, вони дають позитив, вони дають радість. Ця колекція була названа Чорна королева. То, тобто, як Коко Шанель казала, в кожної жінки повинна бути чорна сукня, хоча б одна. Вірні сукні. Розкажіть, от що вас надихнуло на їх створення? На створення цих сукень, звісно, мене надихнули українські жінки. Вони найгарніші в світі. Це факт. В цій колекції жінка як кристал. Вона дійсно як найцінніший скарб. І саме такі жінки в Україні. Я маю вже великий досвід показів, але я, як завжди, хвилююся. Навіть хвилювання тобі допоможе в будь-який час. Я дуже задоволена своїм образом, я сьогодні почуваю себе справжньою королевою. Мені дуже подобається оце сочетання цього золотого збілу. За запрошення, адже наших дітей в цей час непростий, потрібно розвивати, підтримувати і дарувати їм ці прекрасні емоції, які вони сьогодні отримують. Весь час перебуваючи на цьому фестивалі. Краси, моди і талантів. Скажіть, чим вам подобається ваша сукня? Вона подобається моєю своєю простотою. Вона дуже гарна та елегантна. Скажіть, як побороти хвилювання перед показом? Ну, зробити великий вдих і видих можна стрясти руки і ну, заспокоїтись. на створення цієї чудової колекції. Лерочка, Мене завжди надихають ви, надихаєте, надихаєте ви, діти, мої моделі, тому що е, ну, кожна сукня да, має ім'я моїх моделей. І е, твоє вбрання це Валерія. Ти сама розумієш, тому що я тебе так бачу. І е, усі дівчата да, платять виготовилися, е, виготовили, виготовилися в єдиному екземплярі е, під кожну нашу модель. Лекцію тут такі гарні сукні. Дякую. Це колекція альтернативної весільної моди. Вона створювала, що підкреслювати індивідуальність кожної нареченої, підкреслювати характер. І бути особливою в цей день, не такою, як інші. У нас представлені відмінні сукні, більш такі бунтарські сукні, міті, милі, ніжні і максі шикарні весільні сукні. У нас кожна наречена може обрати сукню для себе. А також ми шиємо по дизайну нареченої. Ми студія дизайн, студія весільної моди, і ми всіємо справді мрії в життя. Сукня насправді дуже вишукана і подобається абсолютно всім. Оскільки тут є акцент на ключі, що дуже важливо. Довгий, класний щоб кожна дівчинка відчула себе принцесою і королевою і насправді дуже комфортно всі дні почуваю себе насправді це мій перший показ і я дуже під враженнями. мені надзвичайно сподобалося дякую Льві, Fashion Day за цей досвід я представляла класну колекцію бренду Island. І ця сукня просто ідеальна для мене. Ви хвилювались перед показом? Хвилювання присутні завжди, але сьогодні я постаралася їх відпустити для того, щоб максимально відобразити жіночність сукні, яку я представляю. Тому все таки мої хвилювання пішли геть від мене, і я виконала на максимум свою роботу. Брендфейс – це проєкт, який змінює життя жінок. Це кращий розвиваючий проєкт в Україні та за кордоном. Ми отримали декілька номінацій. Це унікальний проєкт, який дійсно окунає жінок одразу в сферу фешн. В нашому проєкті прийняла участь вже більше двох тисяч жінок. І більшість з них в будь-якому віці можуть піти працювати моделлю, і вони вже це роблять, вони вже ходять по подіумах Дубаю, Парижу, Мілану і так далі. Тому ми можемо сміливо казати, що ми просто перевертаємо життя звичайних жінок, які готують вдома борщ і через там годину вони стають. Зірками відомих подіумів. Хочу сказати майбутнім моделям, щоб вони в першу чергу вірили в себе, розвивалися, дійсно себе показували як творчу особистість. Якщо вони хочуть дійсно бути моделями, це дійсно має бути внутрішнє бажання до того, що це ваше дійсно буде майбутнє. Так що тільки з певністю йти до своїх цілих, до своїх амбіцій і до своїх мрій. Унікальність дизайнів взагалі полягає в легкості. Сукня дуже прилягає по силуету, тобто підкреслює жіночі форми, а також розкриває більш Такий ніжний і творчий образ. Які ваші враження від цього показу? Дуже приємні, дуже все гарно організовано. Організовано все так, що на високому рівні організації я приємно вражена, дуже дуже я зачарована, можна сказати. І це мій не перший досвід, але такого масштабу перший. Дякую організаторам. В рамках проекту «Брендфейс» ми час від часу. Приймаємо участь у багатьох показах, тому для мене це не перший показ, але це як овток свіжого повітря і нові емоції. Я бачу, ви отримали дуже гарну винагороду. Розкажіть, будь ласка, побільше про неї. Це був дуже непростий проєкт. Треба було позувати і в постелі, і на фешнвіки, і на березі моря. Було були дуже різні локації, і всі дівчата були дуже гарні, і ми прекрасно впорались завдяки брендам, які ми одягали. Ви переможниця проекту Топ Модел з Дубаї. Розкажіть, будь ласка, про свої враження, як це все відбувалось. Я неймовірно вражена за цю перемогу взагалі за право брати участь у такому заході. Неймовірному у нас були покази дуже гарних колекцій, також фотосесії. І за цей час я намагалася проявити себе якомога професійніше і красивіше. І як бачите, такий результат маю на сьогодні. Колекція створювалася під час першої річниці вторгнення росіян в Україну, і власне оці кольори червоно-чорні вони символізують колір прапору упа. І колір незламності українського народу, і так народилася наша колекція із вишивкою, яка притаманна багатьом регіонам України. Вона така об'єднуюча, всі об'єднує всі регіони. Так зародилася наша колекція, наше творіннячко. Які взагалі ваші враження від цього заходу? Дуже насправді дуже приємні. Я дуже максимально раджу всім завітати в цей заклад і брати участь в тому, що ви ніколи не брали Ну, Спробувати себе в чомусь. новому. Саме в цьому закладу я себе розвинула всій професії моделінг. Я спробувала щось нове, і для мене це космічні емоції. Це ці колекції, це якась історія. І я дуже рада, що я беру участь в цій історії. Наш навчальний заклад це Львівський професійний коледж індустрії краси та моди. Ми дуже багато років беремо участь у різних показах, колекціях і нам дуже приємно сьогодні за ваше запрошення. Наші дівчата, надіюся, сьогодні вам покажуть класиву, чудову колекцію в українському стилі. А ще хочемо подякувати нашим дівчатам, які берухарів і зажисти робили образи усіх сьогоднішніх моделей. Ми насправді дуже дякуємо вам. Скажіть, будь ласка, як проходила підготовка до показу? Підготовка проходила в двох містах в Києві і у Львові, для того, щоб достойно представити школу. Я хочу побажати організаторам, так як і всім людям в Україні, на скорішої нашої перемоги. і... Будування нового інклюзивного толерантного суспільства з рівними можливостями для всіх. І організатори таких заходів вони якби підтримують своїми діями і запрошенням нас на такі заходи вони підтримують таке направлення. Тому я їм дуже дякую. Бажаю процвітання і подальших дій. Fashion Day став місцем зустрічі творчих людей, які поєднали своє життя з модою, мистецтвом та красою. А з вами була Валерія Федюкіна, спеціально для Fashion Star.